Ми присутні на молодіжних забавах вечора святого Андрія в селі Баронча Дрокіївського району. В цьому селі добре знають, що саме свято-Андріївського вечора хлопці можуть безкарно бешкетувати, а дівчата здогадуватися, хто до них небайдужий. Це ж бо пора цнотливого молодіжного залицяння.
Хлопці, стійте! Ставлю доброго вина, коли допоможете мені дядька Василя на добрий розум навести.
А що він тобі такого зробив?
Та це я прийшов в неділю до двору, та й став Оксанку на вулицю кликати, на танці. А дядько Василь не пускає. Каже, не ходи з ним. І він несерйозний хлопець, то й не пустив Оксанку.
О, треба його провчити, щоб знав, як намовляти на парубка. Зав'яжемо йому двері, хай до ранку пометикує, що й до чого.
Зав'яжемо, зав'яжемо. Хлопці, а потім поможете моїй Катерині зрозуміти. Я її люблю, у мене чувство до неї, а вона не догадується. Давайте знімемо її ворота гуртом. Ну як? А, пішли.
Ой, калита, калита, солодка наша калита, маслом мащеная, маком посипаная. Хто там? Заходьте, будь ласка.
Добрий вечір у вашій хаті, щоб всі ви були багаті.
Добрий вечір.
Добрий вечір, господиня. Славна молодиця. Чула, що у цій хатині будуть вечорниці.
Проходьте.
Добрий вечір, господині. Чи веселі вечорниці в нашій країні?
Добрий вечір, дівчатка. Проходьте, будь ласка, сідайте на лаву. Рада вас бачити у своїй хаті.
Горіла сосна палала, горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла, під нею дівчина Стояла, під не дівчина стояла, русяву косу чесала, русяву косу чесала. Ой, коси, коси ви мої, ой, коси, коси ви мої, довго служили ви мені, довго служили ви мені. Більше служить не будете, більше служить не будете, під білий вельон підете, під білий вельон підете, під білий вельон під хустку, під білий вельон під хустку, більш не підеш ти за дружку, більш не підеш ти за дружку. Під білий вельон з кінцями, під білий вельон з кінцями, більш не підеш ти з хлопцями, більш не підеш ти з хлопцями.
Тітко, тітко, а будуть музики у нас?
Будуть музики, дівчатка, якщо ви хлопців гарно пригостите.
А будемо, тітко, ми ворожити?
Обов'язково будемо, якщо я вас научу.
А на балабушках ми будемо загадувати?
Будемо і на балабушках загадувати, якщо ви води мовчки в роті принесете.
Тітко, тітко, а в калиту ми будемо грати?
Ой, дівчатка, які ж ви нетерплячі. Все в нас буде, як у народному звичаї. Головне, щоб ви були старанні й уважні, а веселі обов'язково будете. Ой, дівчатка, та й мені треба бути дуже старанною та уважною, а то хлопці прийдуть, двері закриють і до ранку не вийдемо. Все гаразд, хлопців немає. Давайте, дівчатка, поки їх нема, будемо калиту замішувати. А ти, Ганночка, бісьом по дрова, пора піч топити.
Іду, іду, тітонько.
Ну що, дівчатка, хто бажає калиту місити?
Я, я, я хочу, я.
Калиту повинні всі місити, але по черзі. Першою стає найстарша. У нас найстарша Анютка. А остання наймолодша. Наймолодша у нас Кристинка. Калита, дівчатка, міситься з солодкого тіста. Мак — це зірки на небі. Тісто тоненьке — це рік, що стончився. А калита кругла — це символ сонця. Все тут має своє значення. Домовилися?
Да, тітко, да.
Починаємо.
Ось, тітко, я вже дрова принесла.
Молодець, Ганночко. А знаєш ти, що й на дровах можна ворожити?
Як?
Ось так береш і перекладаєш. Вдовець, молодець, розвідник. Вдовець, молодець, розвідник. І на якому закончиться дрова, то і буде твій чоловік.
Ой, тітко, та я боюсь перекладувати.
Не бійся, від долі нікуди не утічеш.
Вдовець, молодець, розвідник. Вдовець, молодець, розвідник. Вдовець. Молодець! Дівчата, дівчата, дивіться, мене молодець попався.
От тобі повезло, а мені, навірно, якийсь кривий попадеться.
У нас уже все готово.
Славна получилася в нас калита, кругла, як сонечко, гарна, як віночок, посередині місце для стрічки. Пора калиту вже в піч саджати. А ти, Наталко, окропи дорогу калиті. А знаєш, як це робиться?
Знаю, знаю.
Дуже добре.
Водиця, студениця, окропи дорогу калиті, а від печі до стелі, щоби всі ми були гарні та веселі.
Калита наша, дамо тобі каші, а нам дай краси і сили, щоб ми в світі славно жили.
Анютка, неси калиту до печі. Ну все, дівчатка, поки калита печеться, пора братися за балабушки. Це дуже складне ворожіння. Але ви хотіли ворожитися на балабушках?
Да.
Тоді я вам розкажу, як це потрібно робити. Головне, щоб хлопці вам не заважали, коли ви будете води в роті з криниці нести. Добре?
Да.
Тільки борошно і вода повинна бути в балабушках. І не хитрувати, не добавляти ні м'яса, ні сала. Домовилися?
Да.
Ну все, дівчатка, біжіть по воду.
Ходімо, ходімо.
О! Дівчата, а що це ви в воді носи миєте, а?
Хлопці, не заважайте, нам води треба принести, не смішіть нас.
Ой, Наталко, дивись, у тебе вся спина ззаду грязна.
Де, де? Ану не заважайте нам. Ідіть звідси.
Ой, Олю, ти знаєш, який хвіст довгий виріс.
Де? Де? Хлопці, ідіть собі з Богом. Пізніше приходьте до тітки Олени, будемо в калиту грати.
Залишимо, якщо пообіцяєте макітру вареників.
Обіцяємо, обіцяємо, тільки відчепіться від нас.
О, ото друге діло. Ходімо, хлопці.
Мою май перво з'їсти, я май перва вийду замуж, я віддамся. А я да, бо я старша і май перво я вийду замуж, будете гуляти у мене на
Ну що, дівчатка, готові ваші балабушки?
Готові.
Кладіть їх на лаву, а я собаку заведу. Я її навмисно з вечора не годувала. Добре, кладіть на лаву. А це хто у нас тут? Це ти, Романе, підслухаєш, шибеннику?
Ні, ні, то не я. Пес рябий, баран круторогий, ведмідь клішоногий.
Та ми возьмемо рогатини та поламаємо ваші спини.
Ні, ні, то не я. Курка ряба, перебита нога. Хто? Хто перебив? Чотири лозині, п'ята палка. Виходь до мене, Наталка. Дівчатонька, голубятонька. Я не сваритись прийшов, а миритись. Сьогодні ж Андріїв вечір.
Іди по хлопців, іди по музики. Скоро будемо калиту грати.
Чия батька не доріс, чия батька переріс, що не рублена хата, що не люблять дівчата. Іду за хлопцями.
Ой, собачка, яка хороша, з'їж мою, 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 возьми. Возьми, диви, от, диви, оту, оту возьми, оту, от вона, та, оту. А бери ту. От ближче підходь і бери ту, давай, давай, от ту, от. Ой, вона мою взяла, я перша вийду замуж, будете гуляти у мене на свадьбі. Ой!
Ось і спеклася наша калита. Сонце до заходу, калита до сходу.
Ой, яка красива наша калита.
Яка славна.
Яка чудова.
Заходьте, хлопці! Добрий вечір вам!
Доброго здоров'я, хлопчики!
З калитою вас!
Калитою золотою, святим праздником!
Дякую вам, хлопчики, раді, що прийшли.
Будьте і ви здорові, якщо музику принесли, гайда станцюємо.
А тепер, дівчатка й хлопці, настав час калиту грати. Хто в нас буде паном Калитинським?
Давайте я буду.
Ну, давай, Василько, ти у нас гарний хлопчик. А ви, дівчатка, слідкуйте за калитою, щоб хлопці її не вкусили. А той, хто вкусить, того я буду саджею мастити. Хто перший хоче спробувати? Руками не діставати, не діставати. Тако.
Дайся, Петрику, зараз я
Так, так, так.
Помалу не попадаю.
Смотри, смотри, смотри!
Мало каші їли.
Коні, молодець!
Ось тобі кусочок на гарну долю.
Дякуємо, калиті.
А тобі, щоб приснився суджений ряджений.
Дякую, калиті.
А тобі на гарні оцінки.
Дякую.
А тобі, щоб ти стала гарною артисткою.
Дякую.
Ось і хлопці прийшли. Тобі на дівчину красиву таку.
Спасибі.
А тобі, щоб Бог дав господарство шикарне.
Дякую.
А тобі на хорошого коня, лагідного коня. Але не спішіть з'їдати калиту. Залишіть кусочок, покладіть під подушку і слідкуйте, що вам присниться. То, що я вам загадала, обов'язково присниться. Домовилися?
Да.
І я теж собі кусочок залишу. Може, і мені якийсь присниться молодець на старості літ.
Дядько Петро.
Може, й дядько Петро, а може, й дядько Дмитро, хто знає. Ну що, дівчатка й хлопці, гарні ви були сьогодні, повеселилися на славу. Будуть вам і обіцяні вареники сьогодні.
Хорошо.
Просимо всіх до святкової вечері.
Добре повечеряли, тепер і заспівати можна. Заспіваємо?
Заспіваємо.
У перетику ходила я горіхи, мирошника полюбила для потіхи. Мелик меле чередує, обернеться, поцілує для потіхи. Ой, для потіхи. У перетику ходила я по дрова, та й бондаря полюбила чорноброва. Бондар відра набиває, мене гарно пригортає чорноброву. Ой, чорноброву. У перетику ходила по опеньки, лимаренька полюбила молоденька, лимарничку зашиває, мене гарно обнімає молоденьку. Ой, молоденьку, коли хочеш добре знати, Моя мати, кого будеш попереду зятем звати? Усіх, усіх, моя мамо, у неділеньку зятями будеш звати. Ой, будеш звати.
Ой, калита, калита,
що вилита, ой, я з жита вилита, ой, я сонцем налита, для красного цвіту по білому світу, що мене смакували і горя не знали. Калита, калита, солодка була, а ми її з'їли, аж до неба підлетіли. Ух!
Ми гуляли, веселились, усім весело було. Вечорниці завершились, і, здається, все пройшло. Ні, так просто не проходить, в серці струночка бринить. Про Андріїв вечір спогад в нашім серці буде жить.